Важливий урок, який я засвоїв у житті, полягає в тому, що відпустити щось або когось – це найщиріша форма любові. Є приказка, яку часто використовують люди, і звучить вона приблизно так: якщо ти когось або щось любиш, відпусти. І якщо цьому судилося бути, воно повернеться до тебе. І хоча для багатьох людей, які переживають складні часи, це висловлювання може звучати суперечливо або навіть болісно, насправді це найважливіше і найправдивіше, що можна зробити. Тому що якщо ви по-справжньому когось любите і щиро дбаєте про нього, ви хочете для нього лише найкращого. Іноді для когось найкраще не бути з вами, а іноді для вас найкраще не бути з кимось або не мати чогось. Незалежно від того, наскільки сильно ви це любите, незалежно від того, наскільки це покращило ваше життя. Іноді потрібно усвідомити, для обох сторін краще відпустити і просто відійти. Коли біль стає надто важким, а прив'язаність – ланцюгами, інколи наймудріший вчинок – просто розтиснути пальці.